У мистецьких школах Мукачева розпочали навчальний рік. Цьогоріч у закладах культури, а це дитяча школа мистецтв імені Степана Мартона, художня школа імені Міхая Мункачі та хорова школа для хлопчиків та юнаків, навчаються тисяча вісімдесят один учнів та учениць. З них п'ятнадцять вимушених переселенців. До перших класів зарахували двісті тридцять чотири вихованці, з них п'ятнадцять вимушених переселенців. Всі діти навчаються мистецтву безкоштовно. Таке рішення ухвалили з початку воєнного стану. Найбільш популярні напрямки, розповідає керівниця відділу культури Ірина Калій, фортепіано, хореографія, навчання гри на гітарі та ударних інструментах. Близько трьохсот учнів навчаються у художній школі імені Міхая Мункачі. Крім того, п'ятнадцять обдарованих учнів мистецьких шкіл щомісяця отримують стипендії в розмірі тисяча п'ятсот гривень. Це переможці обласних, всеукраїнських, міжнародних фестивалів та конкурсів.
Кожного року на сесії Мукачівської міської ради визначаються кращі учні мистецьких шкіл, які є стипендіатами Мукачівської міської ради. І вже на черговій сесії у вересні місяці буде затверджено перелік тих учнів, які стануть стипендіатами у цьому навчальному році і отримуватимуть стипендію у розмірі тисяча п'ятсот гривень з вересня по травень. Наші діти прагнуть показувати своє мистецтво іншим, чим самим і представляють наше місто.